А все починалося із Чичиклії, ну, тобто з вивчення. Значить, я накидав таку карту, ну, атлас такий. І тепер я зробив ще один такий атлас. І що я хочу показати? Значить, тут тільки такі крапки в мене є. І тут отака крапка, де вона видно, оця крапка. Ці крапки розташовані на 31 градусі меридіану. Нижня крапка то Очаков, верхня крапка приблизно попадає на Соколи, тобто нині Вознесенськ. Посередині оцей крючечок, оце і є наша річка Чичиклія. Ну, я тут ще ж оцей знак поставив, нібито він показує, де північ, де південь. І це мене зацікавило, і я почав, так сказати, розбиратися у місці, в тих місць, ну, в тих, в общем, почав ісследувати, як воно там виходить. В общем, почав займатися вивчанням сходу-заходу сонця. У мене вийшло, я, звісно, потім звіряв з інтернетом, у мене вийшло, що сонячні промені літом, ось вони у нас красним, це от так падають промені, а зимою, виходить, отак падають. Ну, зимою, про всяк випадок, якщо рахувати по сонячному календарю, то оці промені отут опиняються 21 грудня. 21 грудня. Ну, це я так сильно хочу розказати про це 21 грудня, бо я продовжую вивчати єврейську культуру для того, щоб розібратися із християнським Різдвом. Це виходить середина храму Соломона. Храм Соломона він у нас отакий. Ну, це теж так.
Тоже все приблизно. Тут має бути 5 вікон. Якщо сонце світило з цього боку, видно, з цього боку сонце світить, то промені, зимні промені мають падати через верхні 5 вікон. Зараз ще один малюнок. Через верхні 5 вікон і промені мають доставати аж до цієї стіни. А біля цієї стіни стояло 5 отих їхніх мінор, отих мінора це свічка, отих їхніх підсвічників, отих 8. А, да, даже може, якщо зимою, то це може бути оця Ханука, там 9 свічок. Отакий він у мене сильно чорний чорновик получився. Я намалював по біблійних розмірах. Тут виходить 20 локтів, тут виходить 60 локтів, а висота виходить 15 локтів, 30 локтів. Тобто, якщо перевести в метри, то ця стіна буде 10 метрів, ця стіна буде 30 метрів і висота буде 15 метрів. Приблизно я тут намалював 5 вікон. Приблизно це чорновик, я тут, це місце там у євреїв називається Кадеш, Хейгал. Тут святе святих, Кадеш Акадешим. Ну і оцей притвор Улам. А це ось якраз виходить от те, що я показував, розріз. Оцей храм в розрізі. І знову я до нього звертаюся. Скоріше всього, що літні промені всередину храму не попадали. А починали сюди, промені починали попадати, і якраз, якщо тут стояли мінори, то промені попадали на мінори весною і аж з осені всю зиму і до весни оця стіна була освітлена. Ну, якщо не було захмарене небо. Пам'ятаємо, 21 число грудня. Ну, тут чи через півроку 22 число. Ну і тут промені сюди попадали 21 весною 21 березня, а осінню 22, це виходить вересня. Ну, от так получився весь сонячний календар в одному єврейському храмі.
Може, десь щось не так, постараюся переробити. Ну, все-таки я намагаюся через сам храм, через його, так сказати, устройство, як через його, як він був забудований, через його масштаби, я намагаюся вийти на дату народження Ісуса, нашого Ісуса Христа. Ну, а по путі вивчаю всякі історії про Чичиклію. Пробачте за каламбур, дякую за увагу. Підписуйтесь, кому цікаво.